Вітаю! Сьогодні ми знаходимося в Полтавській області на об'єкті, який, до речі, зараз закінчується. Закінчуються монтажні роботи, тому на фоні можуть працювати люди, бути якісь зайві шуми, не звертайте уваги. А ми сьогодні поговоримо і покажемо вам про нашу систему, яка була вснована на цій терасі. Це система Slanning Max Track. Тому поїхали. Не дивлячись на те, що стулки досить великої шарини і без близько двох метрів, нас загортовано склопакет, який, до речі, тонований під бронзу, для того, щоб захистити приміщення від завіс сонячних променів та від сонячного тепла. Взагалі, бажання замовників щодо цієї тераси, а вона була не засклена і взагалі не планувалася до засклення, крім будинку, хотілося мати ще таке приміщення, яке було придатне для відпочинку в будь-яку погоду протягом всього року. І тому наше скління, воно тут чудово вписалося, до речі, в поєднанні з глухим склінням, все це скління, те, що ви бачите, реалізували наші партнери компанія Монет. Тут є і глухі системи, і також наші рослинні системи Саніт Max Track. І також вони ще доповнили наші системи, ще сіткою пляси для того, щоб захиститися в теплу погоду від комах ввечері, від комарів та мух. Чому була обрана для цих преміум саме система Саннінг Max Track? Дивіться, по-перше, це максимальна ізоляція від непогоди, тому що система у нас Саннінг Max Track. Max у нас означає те, що вона на згартовному склопакеті. До речі, склопакет безпечний, він міцний, він у п'ять разів міцніший за звичайний склопакет. Приміщення воно. Максимально зберігає комфортну температуру, яка вам потрібна всередині. І також хочу сказати про пороги. Система Trek саме була обрана, тому що вона має більший поріг від системи Slim. Вона досить високий поріг. І він був обраний тут, тому що, по-перше, не потрібно проходити через ці проєми. Вони просто на фундаменті на такому зроблені, то через них не потрібно проходити, і тому їхня висота вона нікому не заважає. А завдяки тому, що висота досить немала, поріг височенький, то він чудово перешкоджає попаданню різних опадів всередині нашої і тому вона надійно захищена від дощу, від злив у нас вийшла досить енергоефективна тераса завдяки склопакетам по всьому периметру. Але ще також дивіться, у нас є рухомі частини, це наша система Слайнітних Max Track. і у вас може виникнути питання, що оскільки вони рухомі, як же вони протистоять непогоді та холодному вітру, взагалі чи може вітер продувати через цю систему? Скажу, що через Max Track чи Slim абсолютно немає ніякого продування, тому що у нас тут між штулками є профілі, які мають Шари фетрового щільня, які мають два контури ущільника. Коли у нас стулки змикаються, коли ми закриваємо стулки, вони з профілів входять в зачеп один з одним, і у нас виходить чотири шари фетрового щільня, тобто чотири контури фетрового щільня. І просто фізично ніякий вітер пил він не може проникнути через це з'єднання. Ще одна перевага, особливо оцінює домогосподині, тому що, дивіться, у нас стулки досить масивні, завдяки продуманому конструктиву і правильному монтажу, системою дуже легко оперувати. Дивіться, просто я ось вам покажу, щоб ви відчули. Це. Дивіться, система вона сама. Одним пальцем просто я тягну с толку. Раз. Ну, дуже легко, дуже просто. Тому, не дивлячись на такий ширину та висоту конструкції, ви будете задоволені тим, як легко оперувати системою, закривати швидко вашу терасу, приміщення там, чи альтанку, якщо раптом піде злива, дощ і подує холодний вітер. Біля країв кожного з приємів у нас є також активні засібки в системі складнаних MaxTrack. Дивіться, вони ще просто не прикручені, як казав, у нас іде монтаж, їх прикрутять, але вони вже функціонують. Дивіться, якщо у нас тут зелений колір, то система у нас відкривається. Для того, щоб заблокувати систему, що зовні не відкрити, ми просто робимо ось так, з'являється така червона позначка, і у нас система закрита. Далі знову робимо так, і система відкривається. Процес будівництва це завжди досить шумний процес. Ви можете самі чути, багато зайвих звуків. Але завдяки нашим системам на склопакеті це також плюс до вашої шумоізоляції тераси чи альтан. Дивіться. І ми навіть чуємо пташок. Весь проект альданки реалізований нашими партнерами студії Монет, яка також є оригінальним представником компанії Бусел. І завдяки їм тепер є у власників така гарна тераса і, можливо, стала ця зйомка. Тільки подивіться, як класна ідея та наше скління трансформували цю терасу з ось такою. Ось таку. Це може бути і з вашою терасою, трасою альданкою, тому якщо бажаєте оновити і своє приміщення, закрити його від непогоди і зробити його максимально універсальним для відпочинку. Звертайтеся, і ми вам допоможемо.